Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Офіційний Hyundai Accent, 8 рік, 148 оригінального пробігу, 1,6 бензин на механіці, ціна 5450. Контакти є. Більше інформації уточнюйте у власника. Третій Меган в кузові хетчбек. Це 10 рік, 260 тисяч пробігу, 1,5 дизель на механіці. Ціна 5850. Контакти бачимо є. Гарна ціна на машинку. Так, по салону автомобіль з клімат-контролем. На оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Фабія в універсалі. Це 9 рік випуску, 141 тисяча пробігу, ціна 5350. Контакти для уточнення інформації є. Так, заглянемо по салону. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Sense, Daewoo Sens, 16 рік, є кондиціонер, електрогідропідсилювач, 4000 доларів ціна, контактів, на жаль, немає. Але є така ціна, 20 тисяч пробігу. Ось така ціна на такий автомобіль.
Так, на жаль, контактів немає. Шкода Фабія в універсалі. 2004 рік, 155 тисяч пробігу, 1,4 бензин на механіці. Контакти для уточнення інформації є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Четвертий гольфік. 2002 рік, 176 пробігу, 1,4 MPI двигун з механічною коробкою, ціна 4350. Контакти бачимо. Кого цікавить, телефонуйте, я покажу поруч гольфік в універсалі чорного кольору. 2002 рік, 212 пробігу, ціна 4650, 1,6 бензин з механічною коробкою передач. Контакти бачимо. Є форкоп, більше інформації уточнюйте. BMW 3 серії, 2001 рік, 2.0 дизель на механіці, ціна 4250. Контакти бачимо. Шкіряний салон на червоній шкірі з форкопом. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen. Volkswagen Bora 4 року, 150 тисяч пробігу, 1,6 бензин на механіці в рідній фарбі. Ціна 4750. Бачимо контакти. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Citroen C4 Grand Picasso. 11 рік, 1,6 газ бензин, ціна 6150, контакти бачимо.
Є форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. BMW 3 серії. Молодіжний бюджетний автомобіль 2003 року випуску, 170 пробігу. Пишуть, обслужена, ціна 5450. Контакти ось тут. Коробка механічна з форкопом. Так, вантажний фіатик. 11 року, 200 тисяч пробігу, 1,3 дизель на механіці. Ціна 4150, контакти є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Hyundai. Міський автомобіль. 1,2 бензин на механіці, повністю обслужений, ціна 5700. Контакти бачимо є. Це 89 рідного пробігу пишуть. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Фабія в універсалі. 12 рік, 180 пробігу, 1,2 бензин, ланцюг замінений. Контакти бачимо, ціна 5750. Автомобіль з Швейцарії. Так, четвертий гольфік в універсалі на автоматі. Кажуть хлопці, жодного фарбованого елементу, все в заводському окрасі. Це 2003 рік, 189 пробігу, 1,6 бензин на автоматі. Без підфарбувань. Ціна 5600, контакти бачимо є.
Ти скажи, скільки вона дає, скільки вона бере, блядь, знаєш, такому десь. От народ бачить на пасатах дивиться.
Volkswagen Golf 5. Це 2008 рік, 219 пробігу, 1,6 бензин на механіці. Ціна 6900, контакти видно. Автомобіль з клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте до власника.